Доброго дня, шановні! Продовжую свою одіссею, але скоро їй буде закінчення, тому що лишилося тільки два гарбузи. А що ж оце я роблю? Та знову у мене прийшла така невеличка ідея. Хочемо напекти драники чи терчиники, ну, з картоплі, деруни. От. Але не хочеться їсти одну картоплю. То ви знаєте, що я придумала? Оце натру гарбуз, посолю його і добавлю половину до картоплі. Він дасть сік. Я відіжму, бо він дуже соковитий, не дивлячись, он, бачите, не дивлячись на те, що вже е, квітень місяць, але дуже багато соку. То я соку відіжму і трошечки оцього жмиху картопль, е, гарбузового кину в деруни. Бо дивіться, скільки соку от, капає. Бувайте?